Пристрелив разом з карчом. Групера невеличко разом з палкою <laughs> підстрелив у тріщині.
Ага. Тепер треба якось її звідти виняти.
Сьогодні дуже тихе море, гарна тиха погода і гарна була риболовля. Я сьогодні гарних рибок постріляв. Буде гарна вечеря. Що у нас тут? Групери. Такий групер, такі різні породи. Ось такий групер. Ну, звичайно, не трофеї, але рибка. Оце два, дві крилатки. Lionfish, е, одна риба білка, е, Firefish, золота рибка, є сарго. І отака якась оця рифова рибка, рибка. Не знаю, як вона називається, точно не пам'ятаю. Коротше, їх тут три штуки. Ну, коротше, з рибкою ми, з рибкою зараз буду чистити, смажити. От. І будемо бенкетувати. А поки смажиться мій групер, у нас сідає сонце. Дивіться, яка краса взагалі. І воно сідає не в хмару, воно вийшло з хмари і заходить в море. Тобто буде завтра гарний день. Дітки грають в ігри. Краса.
Тепер відкрий, подивись, там є ці е, блокнот, ото, в якому
Ça m'intrigue, là, j'ai besoin de savoir. Ouais, que j'imprime ça dans mon. Ouais, ouais. Juste que j'imprime ça dans mon cerveau numéro quoi. Je sais pas, moi en général, je check un truc ça s'appelle Météo Blue.
Ouais, mais après, regarde sur internet, hein. C'est parce que moi, je trouve les trucs de téléphone.
J'en avais un qui marchait super bien, mais faut s'avouer, ça s'appelle plein champ point com, c'est un truc de paysan. Ouais, et c'est- franchement, ça marche du feu de Dieu.
Нас і тут уже наздогнала мокра погода. Теж пішов дощ. Е, один раз був дощ вночі, то був гарний дощ. А тепер дощ іде цілий день. І такі хвилі почалися. Просто таких ще ми не бачили. Трошки просвітлення невеличке, притих дощ. Зараз покажу хвилі. Уху! Оце хвиля! Бу! Воу! А, тікаємо! Такі хвилі, така міць просто! У-ху-ху-ху! Ти подивись на це! А! У! Клас! І така пара, пара із води йде! Взагалі! Марта, не хочеш на камінь залізти? А я залізу? Зараз мене обмочить. У-ху-ху-ху! А! О-о! Мені здається, пора тікати. Я встиг втекти.
Але враження, друзі, коли отако відкриваєш намета, робиш щілину і дивишся на ті величезні хвилі, ляпає дощ. Це просто кайфово. Бу! <laughs> Клас. А під наметом у нас вода. Все позатікало. Оце проблема футпринта. Футпринт захищає дно намета, але коли з тента стікає вода, вона попадає на футпринт і тече під, під намет. І у нас тут калюжа, бачите? Я зараз тако спускаю воду трошки, щоб вона звідтіля трохи витекла. Ох, і злива почалася! Ох, і почалася! Ха-ха-ха! Заливає конкретно. А намета притискає аж до землі інколи. Такі пориви приходять. Взагалі. Ха-ха-ха! А нам весело, да? Нам весело. Хвилі просто неймовірні. <laughs> Наша мама розважається. А тим часом у нас вечеря. Відкривай! У-ху! Картопелька з сиром. Огірочки, помідорчики. Бенкетуємо.
Ти хочеш щось, щось нямать хочеш? І спадки? Да, мої малі. Ну, я тебе зрозуміла, твою мову.
Всю ніч море бушує. І ранок хвилі продовжується, сходить сонце. І ми з Марком вирішили сходити он туди на ту гору. Пробігтися, прогулятися трошки, якраз погріємося. Ну, не дуже холодно, плюс десять вночі. От. І сьогодні обіцяють гарний день. Стартуємо. Гайде. Уху! Клас! Сходи сонця. Оце піднімаючись, ми зрозуміли, що це все молодий ліс росте на місці згарища. Тобто це все був ліс, тут кругом пеньки позалишалися. Бо великі дерева, ті, що не догоріли, їх зрізали на дрова. Кругом валяються гілочки. Тобто це був ліс, який згорів. От. А зараз відростає молоденький, просто посеред цього каміння ростуть оці всі молоденькі хвойні, якісь, не знаю, сосни чи що воно таке. Бачите, яка сосна така прикольна. Фух! А ми підходимо до гори, я не знаю, як ми туди поліземо. <laughs> Якось туди треба залізти.
Да, каміння взагалі. Супер. У-у-у, а знизу мій вікенд, теплиці. Супер. Далі я дивлюсь, треба або ось цю тріщину пролізти, або ось там ще одна тріщинка, щоб вийти, щоб вийти туди наверх. Фу, ми вже так добряче вишкрібалися. Ну що, будемо пробувати цю тріщину подолати вільним лазанням. Друзі, а оце, схоже, що це лаванда. Дуже пахуча така рослина. Я зараз вже її почав рвати. О! Дуже пахуча, дуже схожа на лаванду. Але не цвіте зараз, бачите? Напишіть в коментах, це вона чи ні. А я піду якраз буду визначати. А, як вона пахне. Яка була деревина. Від пожежі все згоріло. Ой, шкода. А яке брудне море стало після шторму. Взагалі видно, де смужка мутної води йде. О, і досі штормить. І це ще кілька днів треба буде, щоб воно очистилося. Давай, Марк, пробуй перший. Буду тебе, якщо що, ловити. Тут метрів десять, але так воно трошки, трошки небезпечно. Перш ніж братись за камінчик, трошки пробуй його.
Попробуємо.
Може справа? Чи справа не дуже? Справа безпечніше, мені здається. Попробуй, бо зліва там каміння нависає. Пробуй там. Отуди якраз тобі вправо, в тріщинку треба залізти.
Молодці.
Так, я піднявся до Марка, підсадив його трошки. І все, він вже виходить на самий верх. Все, є там вихід далі? Чудово. Там зверху вже має бути дорога. <laughs> Але такий вихід до тої дороги, звичайно. Ух! Тепер залишилось мені подолати цю ущелинку і піднятися туди наверх. Отака от вона <laughs> висота. <laughs> Да. Вірьовка б не завадила. Але вірьовка зайнята, вірьовка у нас на гойдалці. Все, викарабкався я сюди. Тут така місцина, поламана така, з якимись печерками. Тепер треба подолати цю діляночку. Опа! Вон туди така ущелина пішла. У-у-у! І туди по цьому каменолому треба вийти до дороги. Далі підемо дорогою назад вже. О, а з цього боку, дивіться, яка ущелина. Взагалі. Емоції! І тепер я пахну лавандою. Я собі лаванду засунув сюди. Ох і запах! Взагалі. А, тут кругом лаванда. Що ти там знайшов? О! О! Каміння. Ох і каміння. О, а в камінні дивіться, що росте. Взагалі рослина якась в камінні. О, сюди можна ногу вставити. Хопа! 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 У-ху-ху-ху-ху! Оце прірва! Оце прірва! У, клас! Оце ми видряпались. Дивися, цей такий стоїть. Одинак такий. Клас. Так, а куди далі? <laughs> Тут по цим кущам підемо. По цим кущам до дороги. А тут ростуть нарциси. Дивіться, які класні нарциси зі скелі. Вийшли ми на дорогу. Ось така от вона грязь, глина. А саме таке не, неприємне те, що це все був ліс. Згорівший ліс, друзі, уявляєте? А зараз це просто зараз кам'яна така пустеля з кущами. Ну і з молоденькими сосенками, які тільки но відростають. Он тамо на пагорбі видніється ліс, залишки лісу, який пожежу. Оце все був ліс такий. Великі-великі, високі сосни. А наразі це все от в такому воно первозданному стані. Але нічого, є надія, воно все відновиться і буде колись тут знову ліс.
Ось воно. Ось воно, те, до чого ми йшли. Ось воно. Ось воно, куди ми хотіли вибратися. Угу! Воно наші намети. Ось о наші намети. Де вони? Поганенько видно. Ось тут червоненька і фіолетова палатка. Все, ми подолали цей маршрут. Ху-ху! Викарабкалися. А тут я не знаю, он дорога знизу, бачиш? Тут, звичайно, пряма дорога, а прямий підйом, але такий досить по кущам, по колючкам. Не найкращий. Але можна і тут вилізти, да, мені здається? Якщо ми там викарабкалися, то тут теж. Уху! Клас! Ось там ми стоїмо. Каравани, кемпінги і наші намети. Ось так от воно виглядає. Все, мета досягнута. Тепер дорога назад. Треба подумати, якою дорогою йти. Ти кудою хочеш йти? <laughs> По тій грязній стежці? По тій стежці грязь? Чи сюди, може, підемо? <laughs> Клас. Супер. Ми вирішили не шукати легкої дороги і підемо новою. Тому що вона чистіша і, в принципі, не дуже крута. І тут саме головне, видно сліди, е- що люди ходять. А видно це таким чином, що глина, яка на ногах, вона залишається на камінні. І таким чином видно, де люди піднімаються. Тому ми шукаємо нову стежку і нею спускаємося. Завжди щось новеньке.